Проект «Ідентичність Миколаївщини» – це про нас, про наше минуле, про сьогодення і про майбутнє. Можна представити цей проект дуже просто – від кімерійця до українця. Тобто ми починаємо від людей, які жили тут багато століть тому і які залишили нам культурну історичну спадщину, що вони робили, як вони жили і залишали те, що ми з вами можемо зараз побачити і відчути.
Гомер в своїй Одіссеї, в Одіссеї згадує про місто людей кімерійських на півночі від Греції. Тобто вот этот період занепаду, загибелі бронзової цивілізації у всьому східному Середземномор'ї, включаючи і територію півдня України. Можливо, він згадує саме це місто, тому що це воно дуже таке вигідне становище займало. Однозначно можна казати, що вони були індоєвропейцями. По етнічної складовій тут важко сказати, хто вони були, але умовно можна назвати їх протокімерійці. Скотарство, землеробство і промисли. Це полювання і рибальський промисел, а також ремесла. Тобто гончарна, косторізна, металообробка, ткацтво – все це є і підтверджується нашими знахідками. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Феодосій Тимофійович Камінський знайшов це місце, зібрав матеріали і, власне, знахідки декілька бронзових ножів і, власне, казана відносяться до кінця двадцятих, початку тридцятих років. Потім ми повинні бути вдячні Лазарю Моїсеєвичу Славіну. Експедиція під його керівництвом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році провела Фрагментарні дослідження. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Юрій Спиридонович Гребенников, от його праця, наполегливість дозволила почати розкопки на Дикому саді. Поступово почала змінюватися уява, збільшуватися площа досліджень. Ну і, власне, вже під керівництвом Горбенка Кирила Володимировича вже з дев'яносто восьмого року вже ці розкопки продовжені. Одна із перших знахідок – це бронзовий котел, який датується тринадцятому столітті, тобто, власне, це він вказує на початок життя на території городища. Це, безумовно, скарб бронзових предметів, це тринадцять кельтів, вістря спису і ніж бритва для гоління. В чому унікальність? В тому, що це єдиний клад бронзових речей бронзової доби, який знайдено на території власного поселення. Городище Дикий Сад і дослідження городища Дикий Сад в науковому сенсі, воно дає можливість підняти завісу над от цією епохою, дуже цікавою, предкіммерійською, предскіфською епохою. А з іншого боку, це може бути дуже привабливим об'єктом, власне, туристичним, яке представить наше місто з іншого, з іншої точки зору. І небагато міст в сучасній Україні, да і в Європі, в самому своєму центрі, сучасному центрі, сучасного міста мають такий об'єкт.
Ідентичність формується саме на історичних і культурних засадах, які залишили наші предки, які ми повинні примножити, які ми повинні зберегти і передати нашим нащадкам. Наша історія велична, наша історія має велику кількість століть, які ми сьогодні доносимо не тільки самі собі, а й усьому людству.